На Хмельниччині за чотири місяці цього року зафіксували чотирнадцять випадків сказу у свійських тварин та два у диких.
Ситуація стосовно сказу на Хмельниччині є складною. З початку року на Хмельниччині було зафіксовано шістнадцять випадків захворювання тварин сказом, серед яких десять собак, три кота, одна лисиця, одна голова великої рогатої худоби та одна коза.
Ветеринари нагадують, сказ – це небезпечне захворювання, яке може передатись через укуси чи слину. Тварину, яка поводить себе дивно або вже вкусила людину, потрібно негайно доправити до найближчої ветеринарної клініки для огляду й утримання. Тут вона перебуватиме під наглядом спеціалістів протягом десяти-п'ятнадцяти днів.
В першу чергу тварина поводить себе неадекватно. Вона може поїдати сторонні предмети, спостерігається водобоязнь. Тварина може поводити себе агресивно, тварини спостерігаються конвульсії, нервові явища, паралічі. Тварина ховається в якісь темні місця.
В разі контакту людини з твариною, яка може бути інфікована, необхідно одразу зробити щеплення. З початку року до міського травмпункту звернулось сто шістдесят вісім людей через укуси тварин. Утім, вакцинацію призначають не всім, розповів завідувач травматологічного центру Руслан Колєсніков.
Якщо глибокий, широкий укус, що ослинення слизових, тобто слизові очей, може слизові губ, тому це вже тяжка категорія, відповідно, і вже людину не просто що вакцинуємо в травмпункті, і госпіталізуємо в травматологічне відділення для імунізації.
Курс лікування триває місяць.
Призначається, розписується схема лікування, і певний час вони повинні прийти. Бажано схему не порушувати, тому що якщо схема порушується там на день-два, то щеплення відповідно розпочинається з нульового дня, спочатку.
Сказ вважають невиліковним захворюванням, яке призводить до летальних випадків як у тварин, так і в людей. Єдиний спосіб попередити хворобу – щеплювати чотирилапих.
Наша установа на даний час сто відсотків забезпечена антирабічною вакциною проти сказу. Тому ми закликаємо людей не ігнорувати даним захворюванням, звертатися до нашої установи задля щеплення тварини проти сказу. Щеплення необхідно тварині проводити щорічно.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.